Вночі було влучання Б П Л А «Герань» в технічний поверх та дах багатоповерхівки в Салтівському районі. Це фактично житловий район, виключно з багатоповерхівок, який е, состоїть. І дійсно дві людини, гостра реакція на стрес, е, отримують дистанційно наразі, скажімо так, вже медичні отримали всі необхідні заходи і знаходяться в безпеці. Також було ще вночі влучання Б П Л А «Молнія», знищено декілька автомобілів і нежитлова господарча споруда також в одному з промислових вже районів нашого міста. І значно сильніше підлягали обстрілу наші громади області. Зокрема, це Дергачівщина, Золочівщина, два каби, влучання безпосередньо в П Г Т населеному пункті Золочів, один поза його межами, на щастя, без постраждалих, а руйнування нежитлових господарчих споруд вони значні, і влучання внаслідок обстрілу в селище Слатіно Дергачівської громади, там горів приватний будинок, саме приватне домоволодіння, і загинуло дві особи, чоловік та жінка, власники цього будинку.
Пане Євгене, от ви перераховуєте зараз інфраструктурні об'єкти, які страждають або постраждали за останній час, і це все фактично, ну, цивільна забудова. На вашу думку, це спрямовані удари саме по цивільних об'єктах зараз на території Харкова області відбуваються?
Як і завжди, так, ми вважаємо, що це навмисне знищення саме цивільної інфраструктури. До цього можу довести ще факт того, що Дворічанська громада, це біля Куп'янщини, було вночі знищена будівля дитячого садка, наприклад, і ці руйнування, вони постійні, щоденні. Нагадаю, що загалом на Харківщині знищено більше сімдесяти тисяч загалом об'єктів саме цивільної інфраструктури, у тому числі закладів освіти, житлових будинків тощо.
Тут важливо запитати про евакуацію. Наскільки сьогодні ви даєте можливість, засоби для того, щоб люди, які все ще цього не зробили, з прифронтових територій могли виїхати?
Працюємо над евакуацією на Куп'янському, Борівському напрямках. Ще залишається у нас на Борівському напрямку близько півтори тисячі осіб, які ми ще маємо евакуювати. На Куп'янщині це безпосередньо лівобережжя Куп'янську і Куп'янськ-Вузловий Ківшарівка, це вісімсот шість осіб. І в самому Куп'янську також понад дві тисячі осіб, з якими ми працюємо щодо їх евакуації, як швидше в безпечні райони нашої області або інші регіони України. Безпосередньо двадцять чотири сім працює відповідно злагоджена місцева влада, волонтери, підрозділи Нацполу, Д С Н С, працює координаційний центр в місті Харкові, в якому надається базова необхідна вся допомога нашим переселенцям вимушених. До того ще це і психологічна, медична допомога, оформлення документів, на, бо більшість з них мають або неповний пакет, або дійсно знищений пакет документів на власне майно. І далі ми вирішуємо вже питання розселення цих людей або в місті Харкові, або в інших регіонах України.
Е, А от е, стосовно м, примусової евакуації, такого зараз не застосовується, наскільки ми розуміємо.
Триває наразі примусова евакуація в деяких населених пунктів Кіндраші, окремих населених пунктів Кіндрашівської та Великобурлуцької громади. Це мова йде про двісті шістдесят сім родин з дітьми саме, і там дійсно триває процес примусової евакуації, він вже добігає кінця. Майже всі родини з дітьми там вже евакуйовані, і відповідно їм надається допомога в місті Харкові і вирішується питання щодо їх подальшого розселення.